Добренький раночок з теплички. Сьогодні свято, вітаю всіх із святом. Бачите, які в мене. Я його, бачите, обрізаю, а нові листочки доростають. Я уявляю, якби я не викинула, отут ще було. Тут було ще, вроді би, три. Ну, вони не були такі ж великі, були маленькі, як тільки посіяла. То я їх повикидала, одного оставила, кущика цієї Барбари. Так, робимо трошечки обхід. От, трошечки зміночки в нас у мене. Гляньте, яка тут вже мультифлора гарна виросла. Базилік, який я вже не зрізаю. Вже він мені не треба. Хай трошечки отакі квіточки побудуть в теплиці, поки що його ще поливаю. Отут я зробила повітряний відводок, він получився у мене. Хай побуде ще пару днів, і в мене получиться величезний саджанець брунсвіка. І буде у мене три. Це супер хороше, супер хороший інжир. Е, спіленький я знизу зриваю. Уже й не показую нічого. Обриваю, обриваю собі. Листочки так треба, щоб зривати. Це для дозрівання. Тут мій красунчик, теж я трошки позривала листочки, гляньте. Бачите? На кожній гілячці. Це саджанці пепіно закриваю, тому що боюсь, щоб не погоріли. Тут вчора було сорок три градуси, а вони ж молоденькі. Бачите, як я зробила? Насипала кокосові чіпси. Оце як купувала я це деревце, то разом із такою, бачите, от така, таке відро, воно із войлока. Дуже добре, е, лишня вода просочується, дирочки є. Гляньте, дуже вдячна людині за такого саджанця. Оці, що я обрізаю, то я поки що вони самі мають відпасти. Не чіпаю, щоб не поранить дерево. Чистенькі, гарненькі листочки. От, бачите. Так, о, тут теж позривала спіленькі. Бачите, як листочки пообривала. Хай собі ростуть. О, дивіться, брунсвік. Мій, як золото. Як золото. Тут дуже багато саджанців стоїть. О, дивіться. Вайт Марсель. Показую таку вам ззаду. Ну, дуже красивий брунсвік, прямо дуже. Це дуже... У мене поганих сортів нема, коротше говоря. А ну, тут ще не відсохло. Ні. До нього треба тако приторкнутися, і воно раз саме впало. То я не хочу нічого робити. Бачите, вон попадали. Так, це Блу Гігант.
От тепер рандіно, на якому я всі вже об'їла. Е, Муазоньєр. Боже, які вони красиві. Е, в пані Наталії пости-, достигли. Вони такі красиві. На смак, я думаю, теж смачні, але я побачила і в Кості бачила, боже, які красиві. Тако Костя лежить отако от на руці. Ну, прямо, прямо, прямо дуже гарні. І гляньте, як пов'язалися. Бачите? В цьому році на початку травня посаджено маленьким саджанцем. Це мені подарунок. Ідемо далі. Гляньте, як понакривала. Тому що на цьому, он, дивіться, як пообгорав цвіт. І я тако вчора накрила. І он ще бумага. Зараз піду консуело, бо бачу, вже воно випускає цвіт. Гляньте, оце треба зірвати. Оцей спіє. Та зараз вони почнуть всі спіти. А це ще ну, воно було маленьке, ще но підросло, тільки що цвіло. Нате вже вам. А це через жару, бачите? То я понакривала квіточки і, бачите, накриваю, і воно спасає, ви знаєте. <laughs> Дивіться, тут не було вже бумажки, мені он в руках держу. А тут он тільки, тільки випускає бутончики, закриваю теж. О, хоч би мені його не обламати. Бо зараз ще сама обламаю. Ой, а тут що? Ой-ой-ой. Отак треба. О, бачите. Закриваю, щоб я була спокійна. Отут рандіно. Дивіться, скільки його. Оце я вже пообривала. Уже всі набирають колір. Хочуть уже всі спіть. Вон, бачите, хай спіють. Огірочки вчора вечором обірвала. Ану, дайте глянемо. Вже вон знов тіліпаються. І он, дивіться, бачите, скільки буде ще. Так, тут що в мене? Тут в мене. Давайте сюди підемо. Бачите, як ростуть гарно. Хай ще підростуть трошечки, щоб більше кущ був. І я вершки позриваю. А це у мене буде знову, бачите, повітряна відводка. Глянь, такий гарний. Уявляєте, це тако відріжу никше цього пакета і посажу в горшок, щоб воно росло. Ну, не чіпаю, не чіпаю. Тут Сарі Апшерон, жовті по кольору, дуже солодкі. Це вже я вам давно не показувала, то думаю, пройдуся. О, гляньте, на всіх плоди. Тепер в мене в руках бумага. Я беру, бачите, о, Як це показати? О, бачите, цвіт. І я беру цією бумагою, приношу, купую спеціально і пакую, як пакую саджанці, відправляю, то там, де земля, закриваю. О, бачите, хоче цвісти. Муха, ти чого тут лазиш? Гарненький такий консуело. Ще я його не буду черенкувати, тому що ще рано я спорчу саджанці. Хай поцвітуть, хай побачу. Отако закриваю, бачите, щоб уберегти квітку. Он тут теж буде цвісти, щоб вберегти їх, знаєте? Тому що пооблітає цвіт. Потім вже буде чуть-чуть така никша температура. Де тут ще? Тут теж зараз закрию он верх. Отако. Бачите, якщо хочеш щось мати, треба його й глядіть. Ну і що? Що бумажками закриваються, я таке придумала, але зато спасаю їх. Дивіться, недавно маньоні був, уже з цвітом. От положу, щоб на трьох закривало зразу. Тут що у нас? Тут ще це, це менше за цей. Іде цей, цей, а потім той. Це всі я собі по... оце зараз буду в неділю відправляти. Ох, багато, як я їх попакую. О, то це є. А ну тут положу теж. О, отут я бачу, буде квітка. Буде гарно зацвітати, ви знаєте. Консуело, це теж супер. Це прямо дуже хороше. О, такі у мене. Ідемо далі. Масуй допін від Романа Анатолійовича. Саджанці і оце два подарунки від нього. Так, тут що в нас? Канадрія. Канадрія вже плодики повипускала. Молодюсінька, маленька була. Оце не знаю, мені треба це ж відділити. Або обламати і викинуть, або якось достати і посадити. Тож дивіться, яка красота, великий якийсь уже саджанець готовий. Це від Романа Анатолійовича, це отут повітряна відводка на брунсвіку. Вона вже готова, але хай ще постоїть. Бачите, такі плодики. Далмацький і Сарі Апшерон. Це буде великий кущ. Це буде великий кущ. О, вже теж плодики. Я й не бачила, слухай. О! Бачите?
Ну, побачимо, може, дозріють, слухайте. Отут листочка треба чик. Ножиці треба, Надя, що ти робиш? О, треба листочки е, зривати, то воно буде швидше в ріст іти. Такі листочки. З них чай роблять, але я ще не вмію. Е, дивіться, на цьому все. Зробили екскурсію, з вами закрили пепіно. Хто в неділю чекає, в суботу буду всіх обдзвонювати для проплати. Цей раз мене на відправку через те, що була машина поломана в прошлу неділю, була в ремонті, то цей раз мене десь, не знаю скільки, дуже багато. Так що чекайте, саджанці суперові, дуже гарні, як ніколи. На цьому все. Пока-пока. Дякую за перегляди. Дякую за хороші коментарі, за підписки, за лайки. А вам всього самого найкращого, щоб все у вас було якнайкраще.